Всім привіт! Ви на каналі ЗНИМКА, і це перший урок по сценарній майстерності. Хто не дивився вступ до цього уроку, прошу переглянути. Я вже збережу це в один суцільний такий плейлист, де будуть всі уроки по сценаріях і, в принципі, напевно, по кінозйомці. Хоча, напевно, по сценаріях зроблю окремий блок. Сьогодні будемо говорити на тему «Про що це?». Так і запишемо великими буквами «Про що це?». Перед тим, як почати писати сценарій, ви маєте відповісти на питання «Про що це?». Якщо відповіді немає, то гаплик. Ви маєте знайти відповідь, щоб одним-двома реченнями описати, про що буде ваш фільм. Я часто в приклад ставитиму фільм «Парк юрського періоду» 1993 року, тому і на ньому продемонструю це такі короткі речення, яке має назву «Логлайн». Парк із динозаврами спускається в хаос, коли живлення виходить з ладу. Усе чітко, зрозуміло і одним єдиним реченням. Мені вже цікаво глянути цей фільм, правда, 120-й раз. Так потрібно зробити з нашою історією, зацікавити одним реченням. У сценарній майстерності це речення має мудру назву «Логлайн». Він має містити увесь фільм у собі, має визначити емоційну атмосферу,
Back in business.
цільову аудиторію та вартість виробництва. Якщо в фільмі буде говоритися там про космос, це буде зрозуміло, що вартість виробництва набагато більша, ніж там просто драма в місті. Так виглядали зйомки цього фільму. Це був 1992 рік. Комп'ютерна графіка тоді була ще не дуже, тому використовували для зйомок таких аніматронних роботів, які робили з нуля. Бюджет фільму склав 95 мільйонів доларів, а на касових зборах зібрали 915 мільйонів доларів. Ви вже підписались на канал? Якщо ні, зараз саме час це зробити. Залишити свою вподобаєчку, поділитися цим роликом зі своїми друзями. Також ви можете підтримати мій канал на Patreon чи одноразово під роликом. Для цих учасників ролик виходить на день швидше, тому дякую. Друге питання, яке має виникати у нашій голові: а який гачок є у моєму фільмі? Що має зацікавити глядача? У випадку парку гачком є самі динозаври. Це щось незвичне, їхня поведінка, і вони ще й під контролем у клітках. Коли завершите з цим питанням, можете придумати назву фільму. Не переживайте, вона може ще змінитися, але бажано це зробити зараз. Якщо назва не приходить до голови, просто скажіть, про що цей фільм. Це фільм про парк розваг, де тварини з юрського періоду. Ну, не зовсім з юрського, а з крейдового, якщо дивитися з наукової точки зору. Постарайтесь довго і серйозно поміркувати над своїм логлайном. Це дуже важливо. Назвою і також постером. Його також треба тримати в голові. Ще до прочитання цієї книги я трошки вивчав сценарну майстерність у невеличкій кіношколі. Тому фільм «Невидимий» ми інтуїтивно правильно починали, так як пише книжка.
Наш логлайн звучав приблизно так. Герой, якого ніколи не помічали, зрозумів, що це його суперсила. І коли почав цінувати, він втратив силу і став дуже помітним. Як вам? Напишіть в коментарях, тому і назва фільму така, бо фільм про невидимого. І остання порада на сьогодні – говоріть про свою ідею всім і слухайте їхню думку. Друзі, знайомі, незнайомці і так далі. Особливо цільова аудиторія вашого фільму. Не переживайте, що хтось вкраде вашу ідею. Цього бояться тільки аматори. Ви дізнаєтесь про своє кіно більше, коли розмовлятимете про нього віч-навіч. Так вам скажу правду, і буде шанс щось змінити, перш ніж починається довге написання сценарію. Також це пробний маркетинг. Ви побачите, відчуєте, як на цю історію реагують люди. Ось такого ми сьогодні навчились. Ідіть, думайте про логлайн і назву, а я біжу монтувати уже наступний ролик для вас. Всім па!